Новий тариф і нові правила. Сьогодні, 1 березня, проїзд у лозівських маршрутках подорожчав на гривню. Тепер по місту лозівчан возять за 4,50, а пенсіонерів за 2 гривні. Якщо ж останні їдуть у пільговій маршрутці, проїзд, як і раніше, не оплачують. За підвищення тарифу вчора, 28 лютого, проголосував міськвиконком. Що іще змінилося і як це працює, розповість Вікторія Кожедуб.
Про подорожчання вартості проїзду у Лозовій сьогодні вранці пасажири дізнаються від водіїв. На машинах новий тариф не наклеїли.
Ну, если бы мне водитель не сказал, то бы я и не знала.
Новина одних обурює, другі мовчки доплачують. А от з пенсіонерами виникає плутанина. За новими правилами їх мають возити за 2 гривні без обмеження, але на практиці цього немає.
Три человека, он вот объяснил водитель.
Сегодня в 6 утра проехал, они здесь стояли. Я говорю, а как что будет? Три человека по 2 рубля, остальные все по 4,50.
Чому так, запитуємо у перевізника. Олексій Криворучко каже, місто оплачує пільгові рейси, а перевезення пенсіонерів у звичайних маршрутках відбувається за його кошт.
Я водителям не могу дать нормальную зарплату. Покажите мне бумажку, по которой пенсионер имеет право ездить бесплатно.
Право пільгового проїзду для цієї категорії пільговиків визначені постановою Кабінету міністрів ще 93-го року. І ця ж постанова передбачає саме державне фінансування цих пільгових перевезень.
Держава гроші не дає, каже головний економіст Лозової Сергій Гранкін. У мерії пояснюють, чому затвердили такий тариф.
Сначала они просили 6,50, потом они просили 5 гривен. То есть мы просчитывали, депутатская комиссия, в конце концов мы нашли компромиссный вариант. Мы не позволим городским перевозчикам, пользуясь их монопольным положением, шантажировать власть. И если они не согласны с теми условиями, которые им были выдвинуты, то мы можем их пересмотреть в меньшую сторону.
Встановлення 4,50, тобто ці 50 копійок, які зменшуються запропонований тариф, компенсувати перевізникам за рахунок зменшеної оплати пенсіонерів за віком.
Пенсіонерка Валентина готова заплатити 2 гривні. Каже, раніше їхала за повну вартість, аби тільки не стояти в черзі. Її підтримує і Ліда з Домахи.
Давно казали, що пенсіонерам хай би там по рублю платили, і то щоб тільки скільки треба, стільки це, їхали, не так, як три чоловіка і все.
И еще, знаете, смотря какой водитель. Я ему показываю удостоверение, а он говорит: «Да вы же пенсионер, садитесь».
Як і раніше, пенсіонери можуть безкоштовно користуватися пільговими рейсами. Їхній розклад вивісили в маршрутках. Є він і на сайті міськради. От тільки пасажири не можуть розпізнати ці маршрутки.
Табличку выставлять же, чтоб, ну какая она льготная чи нет. Он мне говорит, я не беру.
Лозівчани кажуть, що в пільгових рейсах їздять і звичайні пасажири, звісно, за гроші. Перевізники ж говорять про зловживання пенсіонерів своїм правом. За іншими пільговиками безкоштовний проїзд залишається в будь-якій маршрутці і без обмежень. Діти віком від 7 до 14 років теж можуть їздити за 2 гривні, як і раніше. Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».